Мене звати Dmitri Rodenko, я засновник спільноти SaaS Founders, допомагаю власникам ай ті-компаній знаходити нових великих клієнтів за допомогою LinkedIn. Як адаптуватися до нових реалій у двадцять п'ятому році? Справа в тому, що двадцять четвертий рік став переломним моментом для SaaS-індустрії, демонструючи кардинальні зміни в тому, як компанії ростуть та розвиваються. Стара модель зростання будь-якою ціною поступилася місцем більш виваженому підходу, де ефективність та утримання клієнтів стали ключовими факторами розвитку. Закінчилася ера зростання будь-якою ціною, тому що попередній період двадцятого-двадцять першого років запам'ятався дуже швидким зростанням компаній, легкі гроші, <clears throat> активне впровадження цифрових технологій під час пандемії та оптимістичні очікування інвесторів створили ідеальні умови для агресивного росту. Проте двадцять другий рік різко змінив правила гри. Сьогодні ми бачимо, що старі моделі прогнозування зростання більше не працюють. Компанії, які раніше могли дозволити собі витрачати значні кошти на залучення клієнтів, тепер змушені ретельно оцінювати кожну інвестицію. За словами Ніка Франкліна, засновника та сі і о ChartMogul, двадцять четвертий рік показав стабілізацію галузі з поверненням до надійного, але скромного зростання. Спадщина двадцять другого — двадцять третього років – це галузь, яка стала більш ощадливою та ефективною. Одна з найпомітніших змін – це необхідність впровадження нових процесів залучення клієнтів. Причини цього різноманітні: зростання відсоткових ставок та інфляція, скорочення бюджетів на програмне забезпечення, підвищення вимог клієнтів до якості продуктів, насичення ринку та посилення конкуренції в основних нішах. Вартість та складність залучення нових клієнтів значно зросла, змушуючи компанії переосмислювати свої стратегії зростання. Які нові пріоритети розвитку? Фактично, сучасний ринок диктує нові умови виживання та розвитку, змушуючи компанії кардинально переглядати, переглядати свої стратегії. Дані показують, що успішні компанії зараз зосереджуються на утриманні та розвитку існуючих клієнтів замість агресивного залучення нових. Це підтверджується вражаючою статистикою. Компанії з показником Net Revenue Retention ен ар ар понад сто відсотків демонструють середньорічне зростання на рівні сорока восьми відсотків, що вдвічі перевищує показники компанії з нижчим ен ар ар. Особливо помітною стала тенденція серед зрілих компаній, де сорок відсотків зростання забезпечують саме розширенням бізнесу з існуючими клієнтами.
Глибший аналіз ринку показує кілька несподіваних закономірностей, які змінюють традиційне розуміння успіху в SaaS-індустрії. Першою несподіванкою стало те, що розмір компанії не гарантує успіху в утриманні клієнтів. Статистика показує парадоксальну ситуацію. Лише шість відсотків компаній з базою понад дванадцять тисяч користувачів досягають бажаного показника N R R більше ста відсотків. Натомість менші компанії часто демонструють кращі результати в утриманні клієнтів та їхньому розвитку. В світлі цих знахідок формуються нові правила успіху для SaaS-компаній. Перше і найважливіше – це необхідність знаходження правильного балансу між різними аспектами бізнесу. Тобто потрібно збалансувати залучення нових клієнтів з утриманням існуючих, швидкість зростання з ефективністю операцій, масштабування з якістю обслуговування. Другим правилом стала концентрація на операційній ефективності. Тобто компанії оптимізують не лише витрати на залучення клієнтів, але й всі аспекти взаємодії з ним. Особлива увага приділяється покращенню процесів онбордінгу, розвитку програм утримання клієнтів та підвищенню ефективності служби підтримки. До речі, в цьому нам всім дуже допомагає штучний інтелект, який допомагає в автоматизації та спрощенні цих процесів. Третє правило – це глибоке розуміння свого клієнту, що стало критичним фактором успіху. Тобто визначається не лише е, чіткий профіль ідеального клієнта, але й постійно аналізується поведінка, потреби, проблеми. Успішні компанії активно використовують дані про користування продуктом для передбачення потреб клієнтів та запобігання їхньому відтоку. Отже, ключовими факторами успіху в індустрії стали показники, вимірюються показниками Net Revenue Retention, тобто і ключовий фактор тих, в кого він більше ста відсотків, та якість клієнтської бази, а не її розмір. До речі, спостерігається розмивання між бі ту бі та бі ту сі моделями, бо для успіху компаніям необхідно знаходити баланс між залученням нових та розвитком існуючих клієнтів, фокусуючись на операційній ефективності, глибокому розумінні потреб користувачів. Ця нова реальність формує середовище, де довгострокова стійкість та ефективність стають пріоритетними над швидким зростанням. Це абсолютно природна ситуація для ситуації невизначеності, для ситуації, скажімо так, очікування зростання. І я думаю, що ті компанії, які зараз почнуть, будуть розвиватися трошки менше, бо в них менший доступ, складніший доступ до фінансових ресурсів, але коли вони сформують сталу бізнес-модель та згенерують перші постійні доходи, далі їм буде простіше, тому що, незважаючи на високу конкуренцію, вони отримують свою долю інвестицій, свою долю уваги від клієнтів, та е, зможуть на наступних етапах, коли ринок почне зростати, е, розвиватися найбільш високими темпами. Якщо вам потрібні нові е, великі клієнти в вашому SaaS-бізнесі чи вашому сервісному бізнесі, в, в описі буде посилання. Е, напишіть, хто вам потрібен та коли. Зустрінемось, обговоримо. Всім нових великих контрактів. Дякую, до зустрічі.